Коти не по двору, так оцей рейсмус мені не по майстерні. Грошей поїв немало. Попортив мені нерви цей рейсмус з самого ранку. Треба оце міняти оці болтики. Тут бачите, отака вона, оці 6 болтиків. Так що я думаю, це буде добре. Одна, от друга. Шайба десь міліметр. Ти знаєш, десь болтики захарлячили були. Всім привіт, друзі! Ну що, не відпускає мене цей рейсмус постійно. Під час оце роботи став працювати понеділок, як то кажуть, і як тиждень почнеться, мабуть, так і закінчиться. Фух, попортив мені нерви цей рейсмус з самого ранку. В общем-то, яка ситуація? Оці пластини в мене, я вже колись знімав, що вони в мене гнуться. От, сказали, витяжка погана. Поставив витяжку. От в мене труба йде, там витяжка колосальна, здоровенна. От, для цього рейсмуса там предназначена невеличка витяжка, а тут, йолки-палки, тягне і мене витягне. От, кажуть, ножі тупі там. В общем-то, я з цими ножами туди-сюди, я їх постійно бережу, щоб вони в мене були гостренькі. Всігда бережу. От, велика стружка, кажуть. Ну, стружка велика, я б навіть не согласився. Я вже беру, отака в мене ось ширина, це я хотів сьогодні пропустити. Отаку ширину. Ну, не дійшло до цього. Це на таку ширину я роблю менше 0,5 мм. Це, щоб зняти міліметр, я знімаю на 30 ширину. По ясену знімаю десь разів 3 або й 4, щоб міліметр мені зняти. Оце так. Що довго, що нудно. Знову от в мене набивається, бачите, якби це велика була тут стружка зйом, то тут ні, а тут, бачите, така вона пилюкою, пилюкою набивається. Думаю, загляну я до нього, до цього рейсмуса, я ж постійно заглядаю перед тим, як щось таке широке фугувати, тобто стругати, бо тому що буває нерівне. І воно от налипує, налипує, це аж робиться, наче тут тирсоплита якась. От. Можна тирсоплиту пресувати. І оце постійно оце довбуся з цими прижимними пластинами. Грошей, що коштують великих. І що це постійно я довго це устанавлюю ці ножі. Постійно мені треба оце міняти оці болтики. Вони теж грошей коштують. От, то якраз буде 2 роки. І оце він за 2 роки грошей поїв немало цей рейсмус. От, мало того, що я за нього заплатив, тоді був 15 там з копійками. От, плюс я до нього всього це вже за це время ще десятку вкинув.
Ще плюс витяжку купити. Ну, витяжка це таке, воно потрібно. Ну, мається в виду, що я б, наприклад, міг би без витяжки побути, купити якусь інструментину, чим я купив ще за 10 тисяч витяжку. В общем-то, це така ситуація. Цей рейсмус для мене це морока. Постійно головна боль. І коли стружиш, боїшся, думаєш, чи він не кавкне, чи не поламається, чи не стане моя маленька майстерня. В общем-то, оце так. Зараз такий злий на нього. На силу я відкрутив болта. Чого відкрутив? Ще так, оце ж ця проблема з цими болтами. Отут грань внутрі. Рідний ключ, його злизався буквально там за два рази я поміняв ножі, от він, рідний ключ, злизався. Я використовую, вже брав такі дорогі ключі, от, хороші, кальоні, от, теж ось. І всередині от позлизувалися оці, злизуються оці біди, болтики. Прийшлось мені взяти цього болтика, прорізати, взяти керенську таку дідуську отвертку, я нею там постійно гупав, стукав, щось розбив ручку. От, підточив, встромив і отаку ключа встромляв ось там на 6, там, ну, який підходить у вас може. І оце давив і прокручував, наче як таким спомагателем робив. Пропилював я, ну, був машинка в мене така старенька, така невірна. От. Добре, що вона є, бо я її не знаю, бо я хотів ножовочним полотном по металу, ну воно не бере. Вони наче й тверденькі, але я вам скажу, що не знаю, злизує всередині, от злизало і все. Що хочеш, те й роби. Щоб, мабуть, під ключ було б, то може було б краще. Є в планах в мене поміняти під ключ. От. Так що це така ситуація. Друзі, не знаю, як там у вас, хто користується таким рейсмусом, а в мене оце постійна проблема оце з цими планками. У мене вже там накупляв їх, повна куча їх. Постійно міняю, чуть-чуть підігне, і якщо його підгинає, він тоді, виходить, струже заготовку пузом, він нерівно струже. Я не спорю, він цей рейсмус, коли получається, коли все чітко налажено, от простругуєш, він все ідеально простругує, ось видно, як заготовка простружена, хорошо, все класно, ну іменно за оцього, що це постійно підгинає, оце проблема. Воно не сразу підгинає, от проходить час, десь, от, наприклад, 3 місяці попрацював і починає гнути ці пластини, от постійно. Надо купувати тоді нові. І піджимаю болтики нормально, умеренно, щоб наче вони не сильно були зажаті, щоб можна було її відкрутити. От. І коли відкручую, все-таки навантаження йде на них, що вони не хлюпають, там не бовтаються, щоб туди залазила під ніж оце все діло. В общем-то, не знаю. Оце така в мене біда з цим рейсмусом, ніяк я з ним не поладю. От. Як то кажуть, коти не по двору, так оцей рейсмус мені не по майстерні. <laughs> В общем-то, не пішов він мені. Не знаю чого, ну, в общем-то, не подобається. Іменно за цього, що треба працювати, а я півдня оце довбуся з ним. Заразом і переважую ось ці планки. От. 285 одну, а друга 282. Бачите, 3 грама не сходки. От така ще й біда. Так, друзі, гаряча голова гарячою, а треба зробити все правильно. В общем-то, я взяв оці 6 болтиків. От. Виходить десь 30 грам. 6 болтиків. І купив я ось такі болтики. Ну, їх виходить 35 грам. Ну, думаю, по 5 грам. Головне, що я й ті важив, в одну сторону закрутив. От, там вже закрутив одну сторону, покажу попозже. Тоже 35 грам. Я думаю, що по балансу буде нормально. Звісно, 5 грам більше. Но я думаю, що буде нормально. Головне, щоб вони само не відкручувалися. От, бо я взяв шайбу просту. Ну і тут такого немає якихось на них насічок, просто воно типа як шайбою йде сразу, головка із шайбою. От, хотів знайти в магазинах, знаєте, от такі з зубчиками, щоб не відкручувалися. От такі я хотів знайти, але їх щось іменно такі, як мені потрібно, не знайшлося. Тому почепимо ці, але будемо працювати акуратно, як то кажуть. От, потрошку постружимо, постружимо і заглянемо, попробуємо попідтягувати по це, чи не будуть вони самовідкручуватися. Ну, я думаю, що не будуть. От, болтики нові, наче більш-менш оцинковки брав. От. Бажано, звісно, якісь керенські хороші, ну все одно. Ту сторону зажав ось обичним рожковим ключиком, без всяких проблем, не боїшся, що там проскочить чи ще щось. От, я думаю, що прижалось там геть нормально. Ну, як то кажуть, з гумором затягував, щоб не перервати теж, бо ключом можна і перервати, якщо чесно, а так акуратненько. От, легенько попідпровіряю і все, і порядок. Так що поставлю, Покажу, як воно виглядає, а тоді будемо далі щось думати. Зажав я оце все. Висота шляпки стандартного болтика від Metabo 5 мм, а в мене вийшла висота 5,5 мм. Так що я думаю, це буде добре. От. Тут штопор стоїть, аби він теж оце грає, так аби він чітко заштопорило і все, і не шевелиться. А то люфт такий, що це капець, незручно трохи. От, ну зажать зажав, все. Я думаю, що затягувати там до мертва так не треба, бо я, як то кажуть, сили в руках не чую. І <laughs> можна такі шляпки, любо хто може позривати ці головки на цих болтиках. Ну, оце отак, друзі. Я думаю, попробую зараз, включу, потім підніму до верха рейсмуса, загляну, там все норм, от, чи не норм, бо трошечки, знаєте, ну, я думаю, не буде відкручуватися. Тут теж звичайна шайба нібито, так що нема ніяких хитрощів, конус чи ще щось, просто звичайна шайба і от внутрішня така різьба. Ну, мої болтики вийшли на 5 грам важчі, ніж заводські. Пластини переважив 5 грам різниці, от, хоча рідні теж, от бачите. Так що трошечки є і це. Ну, може там туди-сюди десь ваги неправильно показують. Ну, на болтах показало однаково, що тут 6 болтиків, що там 6 болтиків. Ну, якось так. Постружимо, побачимо. А я буду працювати, бо вже півдня пройшло, а робота ще і не здвинулась. Це просто, просто неймовірно, як це жорстко для мене зараз. В общем-то, я так поняв, обманути прокурора не получиться. От коли я тягну, робить канавку от шляпок. От тут краще видно, от одна, от друга. Зараз попробую зняти, скинути шайби, ну, мабуть, це мало що дасть. Бо там круглі шляпки ж все-таки, а тут, як то кажуть, квадратні, шестигранні. Діло в тому, що іменно по радіусу вони трошки превишають. Я думав, що не будуть, але вони превишають. Ну, тільки що замовив, в общем-то, я дві запасні пластини і ці болтики до них. Будемо пару днів тепер гулять, свистіть, чекати.
Але все-таки експериментувати ніхто не забороняє. В общем-то, я зараз викинув шайби, щоб зменшити все-таки шайба десь міліметр, або може трошки більше. Ну, міліметрову шайбу скину, може щось поможе. Ну, думаю, навряд ли. Бо ямки такі глибокі, що там може і більше, ніж міліметр, можуть все одно залишати якусь канавку. Зараз я, в общем-то, це все діло скрутю. От, і попробую. Так, попробував я отак. Ну, наче воно, ну щось отут мені десь еле-еле, наче може бере, я не можу понять. Ну, лучше, чим було. 1,5 мм шайба. О, це зараз виходить там 4 мм. Ну, наче нормально. Я ще попробую пару раз. Якщо все буде добре, то цей. Все одно прийдеться купувати ті болтики. Окремо вони не хочуть щось цей сайт продавати, от, а пластинами разом йдуть в комплекті. Так що будемо купувати в комплекті. Чомусь раніше мені продавали тільки пластини. От, продали без болтиків. Кажуть, що йдуть в комплекті. Знаєш, десь болтики захарлячили були попередні продавці. Ну, що ж зробиш? Будемо купувати, бо треба працювати. 2 дні, звісно, поки дойде до мене це все за 2 дні. В общем-то, в сраку все це пролетять. Бо все впирається в рейсмус зараз.